Харі Крішна, БгаґавадГіта, як вона є, глава перша, вірш двадцять перший, двадцять другий, розбираємо коментарі. В цьому відео поговоримо, як очистити, як очиститися від своїх гріхів, от, як побачити свої гріхи. І чи є в нас взагалі ті гріхи? Може, ми тут зря стараємося, може, у нас все добре, гріхів ніяких немає, а ми тут шукаємо невідомо чого. Да? Також ми поговоримо про слабкість серця Арджуни. Е, у віршах двадцять перша глава, двадцять перший та двадцять другий вірш, ми бачимо перший симптом того явища от, у нашій свідомості, що називається слабкість серця. Да? Що це таке? Це недостатня рішучість по дорозі шляхом духовного розвитку, якого ми йдемо. Тобто це просто брак сили волі. Ну, нам бракує сили волі. Вона нам таки необхідна, щоб очистити своє серце від усіх дурниць, які самі по собі йти від нас не збираються. Ми знаємо те, що в нас щось є, якась риса, ми хочемо її змінити. Ми кажемо, ну, брись звідси, пішла звідси. Ну, щось іде, але мало. В основному треба попрацювати над тим, щоб щось змінити. Їм у нас добре. Вони вже звикли до нашого серця, вони там поселились, пустили дуже глибоке коріння. Да? От, і розташувалися в ньому надовго, як бомжі в електричці. Ну, знаємо, бомжі вони там катаються туди-сюди, вони там коріння пустили, вони вже там всі всіх знають, да, <laughs> все там накатано. Те саме, от наші от ці речі, вони в нашому серці вже там коріння пустили. Так відбувається, що після першої радості від близькості до абсолютної істини людина вступає на етап болісного переживання з приводу всіх своїх, ну, своїх недоліків і дурниць, які не дають йому йти цим шляхом досить швидко. Це є така не раз історія, там, коли спілкувався з одним чоловіком, такий, ну, знаєте, такий вроді поважний чоловік, там почали спілкуватися, він цей бувший наркоман, причому такий серйозний. Каже, блін, раніше було просто, каже, щось там вкрали, продали, каже, дозу двинув, каже, і все, і ти класний хлопець. <laughs> Каже, пішов крішнаїти. Почав повторювати махамантру, закинув наркотики, почав ходити на роботу, перестав красти, каже, блін, то одно, то друге, то третє, каже, що ж так тяжко, да? О. У санскриті цей етап, він називається анартха-нівріті. Цього людина жила щаслива і задоволена, перебуваючи під впливом проповіді свого власного розуму, ну, який співав нам пісні про нашу значимість, обраність і винятковість. Ми знаємо, наш розум він там може понасплітати. Це, до речі, дуже небезпечно для чоловіків. Коли чоловік живе один, він десь подалі від всіх знаходиться, він сам по собі один живе, ні з ким там не спілкується, да, і він починає, в нього там росте О, та я такий великий, я ж такий класний, я все вмію, я все можу. А з жінкою навпаки, вона коли одна живе, вона все починає тухнути, що я ніхто, я нічого не вмію, не можу. Але коли вони сходяться, тут відбувається цікавий феномен, тому що е, жінка, їй не завжди навіть треба все говорити. Вона просто, коли знаходиться біля чоловіка, от чоловік сам розуміє, ой, тут вилізло, ой, тут вилізло, ай, ой-ой-ой, <laughs> і тут з мене щось вилізло. Да? І він розуміє, що він зовсім не такий вже великий. Ну, ну це добре, якщо ще жінка розумна, вона ще нам не починає тикати його. Да? Що коли жінка починає тикати, це взагалі біда для чоловіка. Ой-ой-ой, <laughs> що ж я такий зовсім невеликий. Да? О, так що є таке. Ну, в цьому, в принципі, є наш духовний ріст, тому що ну, чоловік, жінка, вони мають дуже сильний вплив. Ну, якщо по-доброму не впливають, це от, ну, коли пара є, вони ростуть моментально, дуже, дуже швидко. Ну, тому що ці всі речі, вони все проявляються. Але нам дуже пощастило, щось таке гарне ми випадково в цьому житті зробили. Абсолютна істина одного разу здивовано подивилась на нас, висвітливши своїм поглядом серце. Істина подивилась на наше серце, і ми теж з цікавістю туди подивились. І в цей момент нам стало дуже соромно. Бо похвалитися перед Богом виявилось особливо нічим. Ми побачили те, що щосили намагалися раніше не бачити, а тепер щось із тим треба робити. От люди дуже бояться, да, що ми предстанемо перед Господом. А ми всі перед ним предстанемо. От задайте собі запитання, а що ви йому скажете? От як ви прожили своє життя? От що ви зробили? От серйозно задумайтесь над цим питанням. А як я прожив життя? А що я зробив? От що я залишив після себе? Коли люди прийдуть на похорон, що вони скажуть? Фу, одним менше? Чи вони скажуть, ех, хороший чоловік був, чи жінка. Да? Що вони скажуть? А Господь він все знає. Він в серці у нас знаходиться, там книжка пише, як кажуть, да? Там все чітко знає. Що ми робимо, як ми робимо. Духовна слабкість серця дуже схожа на фізичну серцеву недостатність. БхаґавадГіта – це рецепт від цієї хвороби, здатний вилікувати її найзапущенішу стадію. До речі, щоб ви знали, що в аюрведі е, серцева недостатність використовують ліки, які виготовлені, є таке дерево, ну, дерево називається арджуна. Ну, це назва дерева, це не ім'я воїна на полі бою, це дерево так називається. І кора іменно цього дерева, вона допомагає вилікувати. Його можна навіть купити у вигляді настоянки, пігулок чи порошку. Тобто навіть є таке.
Як виявляється, ця хвороба, як виявляється ця хвороба, перепрошую, от, через спрагу. Тобто у нас є якісь бажання. Якщо ви побачите, то дуже часто, як кажуть, вогонь матеріальних бажань, він спалює людину. Людина просто горить. Да? Ну, от, мати якісь бажання – це нормально. Хочу, людина загорілась. А коли цей вогонь, він спалює тобі все тіло, ти весь згораєш. Хочу, хочу, хочу. Да? Ну. Тобто це через спрагу матеріальних насолод. Людина хоче, да, і вона згорає через оці матеріальні насолоди. Людині не вистачає сил, щоб відмовитися від низинного заради чогось вищого, чогось піднесеного. Людина спускається на низ, вона просто починає жити як тварина. Ну, яким вона народиться в наступному житті, неважко здогадатися. Це і є те, що називається важка карма, яка приходить до нас як покарання за нашу гріховну діяльність. Тобто, дивіться, коли людина робить неправедні поступки, вона грішить, да, оці всі гріхи, вони в якому плані проявляються? Вони приходять у вигляді важкої карми. Тобто людина щось робила і приходить що? Нестримне, палюче, опалююче, гріховне якесь бажання, яке людина починає робити. В чому полягає гріх? Гріх полягає в тому, що ми хочемо стати святими, але не зараз. Ми хочемо очистити своє серце від брудних бажань, але не зараз. Потім. Колись. Потім. Ми хочемо стати слугою Богу, але не зараз. Що це означає? Це означає, що ми просимо Бога виконати наші дурні бажання вже, а не дати сили відмовитися від них. Тому що у нас у всіх виникають якісь бажання. Хочу чогось, окей. Але є речі, від яких ми можемо відмовитись, і від них потрібно відмовлятися. Я не кажу якісь базові речі, ну, наприклад, поїсти. Дивіться, для прикладу, їжа. Як сказати, є їжа, яку ми можемо, ну, яка нам потрібна. Нам потрібні якісь вітаміни, нам потрібні різні калорії, ну, прана якась, нам, нам потрібна сила, яку нам дають певна їжа. Окей. Але коли ми зайняті тільки їжею, от я бачив людей, які їдять по годиннику, це <laughs> вони ж, ну, їхній Бог – це шлунок. Так, встав, випив то, так, з'їв то, так, через годину то, через дві години то, через то, то, там то, там то, там то. І людина, вона постійно графік. З'їв, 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 з'їв. Вона живе тільки ртом і шлунком. Все. Більше нічого людина не чує, не бачить, не розуміє. Вона живе тільки там і все. Більше нічого нема. Розумієте?
Оце вже біда. Ну, треба старатись контролювати хоча б, от, ну, як мінімум, не переїдати. Якщо вам потрібна там порція їжі, ну, наприклад, на, на, мій, на мою вагу там сто кілограмів, мені потрібно з'їдати в день приблизно там півтора-два літра їжі. От, ну, по об'єму, якщо так дивитися. Да? От, тобто, якщо вам потрібно такий об'єм, ви його з'їдаєте. Якщо мені потрібно випити там півтора літра води, я їх випиваю. Але мені не треба там п'ять літрів чи п'ять кілограм їжі, це забагато, я стільки не з'їм. Але в той же час там літр, ну я можу якийсь час таку їжу їсти, але мені трохи замало. Ну що, ну я великий, мене треба нагодувати нормально, тобто у мене якась своя порція. Розумієте, це нормально. Ну, от. Е, є от люди, які мають зайву вагу, і там як схуднути? Вперш ніж схуднути, то дивіться, що у нас вчить Бхагавадгіта. Да? Це є певний гріх, людина зав'язана на чомусь, і вона давай, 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 не може зупинитися. Ходити по лікарях, там, окей, є випадки, є там моменти, коли треба йти, але почніть з чого? В першу чергу почніть свої чуття зупиняти потрохи. Як їх зупинити? Контакт з Господом, ну, почати хоча б з молитви, розумієте? Ну, тому от є багато людей, от, які мають зайву вагу. Вони коли починають заспокоювати, ну, починають контакт з Господом налагоджувати, молитися, от, їхні чуття починають заспокоюватися, вони перестають їсти, вони просто заїдають те, що, розумієте, в них велике тіло, що воно не могло бігати. Ну, це як хтось жартував, каже, що е, їжа, каже, мене спасає від того, що я не можу більше ніяких гріхів зробити, да? Тобто переїдання з'їв забагато і все, і ти лежиш, уже встати не можеш. От. Ну, відповідно, ти вже й не можеш тоді що робити? Ти вже тоді не можеш е, це, як його, грішити. Да? От. Ну, в якихось випадках, можливо, це спасає. Да? Ну, от. Але, в принципі, ну, кажу, є якась норма. Да? От. І коли людина починає що робити? Вона заспокоїлась, їй не треба заїдати. Тому що ми, коли нервуємося, хвилюємося, ми починаємо заїдати, особливо жінки. Ну, тому жінки часто от вони страждають, зайва вага. От. Але коли в неї розум заспокоїться, вона їсть стільки, скільки вона має потребу. Вона поїла стільки, скільки їй треба, все нормально. Зайвого не треба. Тоді не буде, відповідно, зайвої ваги. Філософська слабкість серця проявляється в тому, що ми щосили намагаємося довести собі та іншим, що бажання нашого розуму і тіла – це є бажання нашої душі. Якщо я чогось хочу, цього хоче моя душа, цього хоче від мене сам Бог. Да? Ну, дурка така починається. Да? Однак, це не більш, не менше, ніж пряма дорога до пекла. От, ну, хтось може сказати, я з'їдаю замість однієї порції їжі п'ять порцій їжі, бо так хоче Бог. Да? Ну, це ж, ми розуміємо, це ж не те, це ж не в ту сторону.
Бажання душі та тіла, вони що роблять? Вони не збігаються. Тіло хоче насолоджуватись, а душа хоче насолоджуватись. Тіло хоче що? Кохання, а душа хоче що? Кохати. М. Тіло хоче, щоб йому що? Служили. А чого хоче душа? Душа хоче служити. М. Тіло хоче що? Нагромадити. Ну, в прикладі з їжею, ну нагромаджує. А душа хоче що? Віддавати. М. Тіло хоче їсти, а душа хоче що? Годувати. М. Тіло хоче спати, а душа хоче що? Охороняти сон коханого. М. Е, ну, так як я працюю в сфері там, психології, консультації, тренінги, коучі, ну, от, можу сказати те, що от зараз багато до чого починають приходити, от різні там ці спікери, коучі, да, що вчись віддавати. Це нормально. Тому що, е, ну, по-перше, це наш природний стан зі сторони душі. Оце от була історія така, ну, я, я вивчаю вже там біографію мільярдерів. Цікава історія була в Москві один мільярдер. Ну, от, ну, він має все. Він коли приходить, там якесь зібрання, йому звіт дали, каже, так, ми рішаємо то-то, то, так, так і так. Він каже, клас, ви молодці, все, всі вільні. Ну, от. І він приїхав в офіс і каже, блін, каже, ну такі класні люди, каже, я хочу для них щось зробити. Він взяв косарку і почав косити газон <laughs> просто під офісом. Нормально, мільярдер, власник компанії, ходить косаркою і косить газон. Ну, щоб їм приємно було, щоб вони вийшли, біля офісу могли погуляти, щоб з вікна був гарний вид, там навіть трава не росте. А він косаркою покосив. От. Хтось на це дивиться, каже, він якийсь трошки хворий. <laughs> Як так може бути? Да? Але ну, це, це в дійсності не смішно, тому що, дивіться, людина працює на рівні душі, і вона хоче віддавати. Душа, вона віддає, вона хоче віддавати. Дивіться, скільки Господь для нас всього зробив. Все нам дав, все світи побудував. Я вже ну, мовчу про нашу маленьку планету Земля. У нас є все. Вперед, давай. О, розумієте? Ну, то нам треба переключити, бо ми все, давай, давай, мені мало, мало, супер. Ну, давайте хоч чуть-чуть переключимося, хоч щось почнемо давати. М. Дивіться, люди до цього вони в основному приходять. От. Подивіться, як себе ведуть старші люди. От є старші люди, які виходять на вулицю, хоча б голуба погодувати, там кішку, собаку, хоч кого-небудь, але хоче годувати. Віддати хоч щось. Розумієте? Ми всі хочемо, на рівні душі, ми всі хочемо віддавати. От, якщо ми хочемо брати, ну, ми захворіли, треба лікуватися. Ну, тут маємо Бхагавадгіту, вивчаємо, лікуємося. М?
З іншого боку, слабкість серця виражається в сотнях нікчемних вподобань до чого нікчемного і марного. Наше серце, начебто сотнями ниток, перешите, пришите, перепрошую, до цього матеріального світу. Це, знаєте, от коли згадав історію, така була, я просто спостерігав, як було там, ну, виглядала сцена, от, бачив, там хлопці, знаєте, біля під'їзду крутилися, крутилися, ну, чоловіки, там старші, знаєте, там, ну, різного віку там були, вони там крутилися. Вони спочатку бігають, щось там, десь там, цей, десь щось дістали, щось продали, там якісь гроші заробили, там горілку купили, там закуску, щось таке. Ну, дивишся, ну, просто, ну, <coughs> от ми з вами розумні люди, да, тобто дивимося на них, ну, ми розуміємо, це якась, ну, ну просто дурість. Така суєта, вони там чимось займаються, да, тобто, ну, потім зранку зізвоняться, хто був п'яний, хто був тверезий, чим що закінчилося, де хто був, а що там, як де було, то, ну, якісь дурницями займаються. Ну, ми знаходимося, ну, ми просто нам не випиваємо, але ми на це дивимося, ми розуміємо, що вони якоюсь дурньою займаються. Ми трошки, вроді би, на вищому рівні свідомості, да, от, ну, тобто у нас не, нема там забрудненої такої свідомості, і ми на це дивимося, ми розуміємо, ну, ребят, ну ви ж ерундою просто займаєтеся. Повірте, є люди, які мають ще вищу свідомість від нас, і вони дивляться на нас і кажуть, ребят, ви, ви теж такою дурницями займаєтесь, ну займіть чим-небудь цікавішим, кориснішим. От, там набагато цікавіше. От, ну, ну що там, ну, випили, встали, зранку голова болить, ходиш там день, два чи три, такі, ну, стан, ну, ну що там хорошого, нічого цікавого нема. Ну, те саме, от є особистості, які мають набагато вищий рівень свідомості, і вони на нас так само дивляться. Ну, ми такою ерундою деколи <laughs> займаємося. Причому ми це, знаєте, так, вміємо завуалюватися, та ви що, ну це така ж діяльність, така, така серйозна, да? Ну, а по суті це, ну, дурницями просто займаємося. Так, про ниточки прив'язаність до матеріального світу. Ну, от. Так, вони такі тоненькі, їх багато. Ми потрапляємо в ситуацію, як Гулівер. Да? Пам'ятаємо, Гулівер, коли попав до ліліпутів, ну, от він лежав, вони його просто ниточками зв'язали. І їх багато. Ну, чому кажуть, що е, цей м- дьявол, да, то він проявляється в чому? В дрібницях. Тому що, ну, це таке, це як Гулівер, от бачите, зв'язало. Тобто ми там ланцюги там, карман, бум, розірвали. Але у нас є багато таких тоненьких ниточок, тоненьких, тоненьких, і вони так зав'язані, але коли їх багато, розумієте, воно стає, скажімо, певною тканиною, яка просто нас накриває, і ми не бачимо якихось речей. Розумієте? О. Людина йде шляхом духовного життя, відмовляючись то від сім'ї, то від роботи, то від країни, і думає, що розірвавши товсті ланцюги, стане вільною. От. Однак, це не більш, це не більше, ніж самовпевнене хвастання. Да? Ну, тому що насправді його серце зберегло тисячі маленьких вподобань, які не дадуть йому зробити ні кроку вперед.
Ну, бо, ну, для чого Бхагавадгіта, от, ну, там будемо далі вчити, там от є таке, да, що, ну, як Арджуна казав, да, що Крішна, все, пішли всі в баню, все, йду в монахи. От, ну, <laughs> хто починав вивчати Бхагавадгіту, повторювати Махамантру, напевно, цю фазу проходили, якщо не всі, то майже всі. Добре, багато хто цю фазу проходив, я в тому числі, такий, все, йду в монахи, нічого не треба. Ні, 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 трошки не так. Це все можна робити зовсім по-інакшому. Ну, для цього потрібно вивчати Бхагавадгіту, для цього треба йти до наставника, спілкуватися з ним, обговорювати, і тоді вже можемо подивитися та зрозуміти, що ми робимо так чи не так. Бо наставник, він для цього є наставник, щоб нам допомогти з цими питаннями. Так, на санскриті це називається туччха асакті. Тучха асакті. По-нашому це хмара вподобань, всяких різних. Да? Ну. Відмовлятися від великого і зберігати прихильність до малого – це шлях, який тупіковий. От. І рано чи пізно людина зупиняється, от, втомившись боротися з такими протиріччями. Фактично, йому стає боляче йти шляхом духовного зростання, оскільки ці вподобання передавали йому, пере, передавили йому всі м'язи на руках і ногах. Ну, дивіться, як ми можемо рухатися, якщо у нас є якісь шнурки, які нам тут передавили щось. Да? Тобто, ну, щоб передавити, ну, кров не поступає, рука не може нормально функціонувати. Да? Так, пам'ятайте, якщо ми не дозріли до справжнього повноцінного зречення від матеріального заради духовного, таке самовпевнене і передчасне зречення не принесе нічого іншого, крім пекельного болю. Я вам розкажу одну історію. Доктор колись розповідав, він спілкувався з одним монахом. Ну, цей монах, він в молодості пішов, ну, в монахи. Да? І пройшло там тридцять років, тому монаху вже було п'ятдесят, він прийшов до доктора, з ним спілкувався, от, розповів свою історію, а потім гірко плакав. Плакав чому? Він каже, я зрозумів те, що я сам себе заховав, от я таку зробив типу, я духовний, от я заховався. От, я, по суті, дурив себе, роблячи якісь такі речі, що типу я тут весь такий-такий. А по факту виявилось, що зовсім все не так. І каже, зараз мені, каже, п'ятдесят років. Каже, у мене нема сім'ї, у мене немає жінки, у мене немає дітей, у мене немає грошей. Мене підводить здоров'я, і то серйозно. І все. Каже, і нічого нема. І те все, що я робив, це була просто така, знаєте, небезпечна гра в духовність. О. Чому важливо От, мати наставника, бути з ним в тісній співпраці, спілкуватися, от, можливо, навіть кілька наставників. Ну, у нас є основний духовний наставник, який нас веде, але от є якісь багато різних питань, там, які можна вирішувати з різними наставниками. Це в дійсності дуже важливо. От, і коли ми <clears throat> от, спілкуємося, то ми можемо знайти, ну, тому що коли є команда наставників, ми можемо до різних звертатися по різних питаннях, ну, от, і ми тоді вже можемо зрозуміти, як нам краще діяти. Тому що коли ми завчасно це робимо, всьому свій час. Всьому свій час. Не, не треба спішити, не треба затягувати. Всьому свій час. Якщо ви дивитеся це відео, надію, що ваш час прийшов, от, ви вже починаєте дозрівати до певних речей, розуміти їх, впізнавати, розпізнавати. Ну, от, я вам дуже вдячний за те, що дивитесь це відео. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.